А мої найщиріші вітаннячка, вельми шановне панство! Це відео про тремоло Kahler безпосередньо від його творця.
Hi, I'm Gary Kahler, and this is about the setup of the twenty-two hundred series and the twenty-three hundred series.
Вітаю, я Гері Келлер, і це відео присвячене налаштуванню тремоло серії два двісті та два триста.
The twenty-two hundred series is a stud mount system for archtop guitars, and the twenty-three hundred series is for the flat mount type of guitar.
Серія два двісті монтується на штифтах і призначена для гітар з арктопом, а серія два триста призначена для встановлення на гітари з плоским топом.
We'll talk about the features and benefits, as well as the proof of the fit, the form, and the function, and the locking string system, and how and why setups are so very important.
Ми поговоримо про фішки та переваги, а також про відповідність форми та функції, про локові системи і про те, як налаштувати тремоло і чому це так важливо.
We have a saddle set,
У нас є набір сідл, які мають налаштування в шістьох різних напрямках.
which is a six-way adjustment saddle set. We have a fine-tuning system, which is for each and every six strings, which will fine-tune from a half a tone to a full tone.
Також в нас є система мікропідстроювання для кожної струни, яка несе зміну пітчу від півтону до тону.
And then we have the actual piece that powers this bridge, and that is the cam.
А також є частина, яка саме і змушує працювати бридж, а саме вал, в якому є п'ять отворів.
And the cam will have, have five holes in it.
Ці крайні отвори для монтування важеля для лівої або правої руки, а ці для налаштування пружин та їх фіксації.
It's for left and right, as well as string adjustment and clutch adjustment. The first thing we'll talk about, however, though, is the locking system.
Але перше, про що ми поговоримо, це локова система бриджа.
The locking system on this bridge is very important because not only does it allow this to be a tremolo, but it also allows it to be a fixed bridge.
Локова система на цьому бриджі є дуже важлива, тому що вона не тільки дозволяє цьому бриджу працювати як тремоло, але також робить з нього фіксований бридж. І саме зараз ми дивимось на фіксований бридж.
At the moment, we're looking at a fixed bridge. Now, the minute I unlock this part, it will become a tremolo.
А ось коли я розблокую цю деталь, він стане тремоло-бриджем.
However, I recommend that you keep the bridge locked while you string it up.
Але я все ж рекомендую, щоб ви тримали бридж в заблокованому стані, коли міняєте струни на гітарі.
And when you get it strung up to pitch, and it's up to pitch the way you want it, then unlock it.
І тільки коли ви настроїли гітару в той стрій, який вам треба, тоді розблоковуйте бридж.
And that's very simple.
І це дуже просто зробити.
Simply put the arm in, back off that screw, and now we have a tremolo unit.
Вставляйте важіль, відгвинчуйте цей гвинт, і тепер ми маємо тремоло. Тремоло, яким ви можете працювати як на пониження, так і на підвищення строю.
A tremolo unit that you can pull up as well as down on. So up and down. You're reeling the string out and pulling the string back.
Воно натягує або розслабляє струни. Ви тиснете на нього, а воно потім повертається в нульову позицію.
And that's basically, we're reeling the string out, and then it goes back to zero, and then we'll pull back on it to make it tight for all those special effects that you're looking for.
Тож ви можете потягнути його вверх, щоб зробити усілякі ефекти, заради яких ви його встановлювали.
So that is about the locking system.
Отже, ми обговорили локову систему.
Next, we will go to the saddle set.
Тепер ми перейдемо до сідл. Набір сідл є унікальним в тому сенсі, що його можна настроювати в шістьох напрямках.
The saddle set unique in the sense that it has six-way adjustment. The very first thing, which is so very, very important on this system, is that you unlock this little screw right here.
Перше, що надважливе в цій системі, це те, що ви відгвинчуєте цей маленький гвинт ось тут.
That little four forty is very, very important, and it must be unlocked so that you can move that saddle around back and forth.
Цей маленький чотириста сороковий гвинт дуже важливий. Він має бути розблокованим для того, щоб ви могли рухати це сідло туди і сюди.
Each one of the saddles must be unlocked.
Кожне сідло має бути розблоковане, тож вам треба пройтися по ним і розкрутити кожен з шести осьових гвинтів.
And so you go through and you unlock each one of the pivot screws. And there's six pivot screws here.
The first thing you want to do, of course, is do that unlocking.
Перша річ, яку треба зробити, це розблокувати гвинти та перейти до другого найважливішого налаштування.
And then the second thing that is necessary is setting the radius.
Друга річ, яку ми повинні зробити за допомогою настроювання сідл, це налаштувати радіус.
On the saddle set, the second thing that we must do is set the radius. And by setting the radius, you simply pick the string up with your right hand or left hand, and you can adjust the fork up and down.
І для налаштування радіусу треба взяти струну лівою або правою рукою, і після цього ви можете підняти сидельце вгору або опустити вниз. Зараз я покажу вам це з іншого ракурсу.
Now I will show that to you this way. You can see the fork can go up or down.
Ви бачите, що сідло може опускатися або підійматися.
So you can get the exact radius that you want to fit your frets on the, on the fretboard, as well as the exact height that you want that string to be above the fret, so that all six strings are absolutely identical above the fret.
Тож ви можете досягти саме того радіусу, який буде співпадати з радіусом ваших ладів на накладці, а також буде саме на тій відстані від ладу, яку ви бажаєте. Отже, усі шість струн будуть на прийнятній для вас відстані над ладами.
We do not dictate that radius. You will be able to custom that radius absolutely to your benefit and the, the, the feel that you want out of it.
Ми не робимо радіус фіксованим. Ви зможете встановити свій радіус за бажанням та зручністю. Тож ви можете настроювати кожне з цих сідел під той радіус, який вам потрібен.
So you will adjust each one of the saddles to the radius that you want. That's the very first thing, until you may have a radius that looks something like that.
Після цього радіус на тремоло може виглядати так.
You can see it's low on one side, going higher in the middle, low on the other.
Ви можете побачити, як на одній стороні струни стоять низько, піднімаються посередині і знов знижуються на іншій стороні.
That's the first adjustment that we make after unlocking the pivot screw.
І це перше настроювання, яке ми робимо після розблокування осьових гвинтів.
Then the next thing we would do is to unlock the intonator. The intonator is this little Phillips screw right here.
Наступна річ, яку ми можемо зробити, це розблокувати настроювач мензури чи інтонатор.
We simply give that a half a turn, and you can see where that's at.
Інтонатор – це ось цей хрестовий гвинт ось тут, який ми відкручуємо на пів оберту.
A half a turn only, like that. Now what that allows that to do is to simply you can put that back, put the string back on the roller, and now we can adjust with a straight bladed screwdriver, a very small one.
Дивіться, тільки на пів оберту. То що він дозволяє нам зробити? Тепер ви можете повернути струну на ролик та за допомогою маленької пласкої викрутки рухати цю частину вперед або назад, для того, щоб настроїти мензуру таким чином, щоб усі гармоніки були повністю точними.
You can adjust this back and forth to intonate that. So you got your harmonics absolutely correct and precise. So wherever that needs to be, when you finally find it, it's simple enough.
Тож, коли ви відстроїте мензуру, просто відведіть струну вбік та закрутіть цей гвинт інтонатора мензури.
Simply set the string off and tighten that intonation down. Now we have set the height adjustment of the saddle as well as the intonating.
Цим часом ми вже встановили висоту струн та настроїли мензуру.
Now for the last and final thing that we need to do on the saddle set is to set up the spacing.
Отже, тепер останнє, що потрібно зробити на сідлах, це настроїти відстань між струнами.
Now, if we were to measure the spacing here with our caliper, we would find that the spacing is right at two inches.
Якщо нам потрібно виміряти відстань між струнами за допомогою штангенциркулю, ми побачимо, що вона дорівнює двом дюймам від першої до шостої струни. І якщо вона дорівнює двом дюймам в щільній позиції, то це означає, що це відстань між центру першої до центру шостої струни.
And if it's right at two inches in a closed position, and that means two inches from string center line to string center line.
We now can expand that spacing all the way to two inches, two hundred thousandths.
Тепер ми можемо збільшити цю відстань до двох і двох тисячних дюйма.
Now, why is that important?
Чому це важливо?
It's important because you want to customize the way you want the string on, on the frets and on the fingerboard.
Тому що ви можете настроїти під себе відстань між струнами на грифі. Ось тут на двох крайніх струнах мі ви можете точно встановити позицію струни над грифом, тому що можете рухати сідло.
Here, with the two outside E strings, you can perfectly line up this string perfectly with your fingerboard because you can adjust it. You already have the height adjustment for the radius.
Ви вже настроїли радіус, вже настроїли мензуру, тож тепер ми можемо встановити кожну струну саме там, де ви хочете, щоб вона була.
You've already intonated it. So on each of the six strings, now all we need to do is place that string exactly where you want it to be. So if it's in the complete outward position, or what we could call the open position, with more spacing between the strings,
Якщо сідла повністю розведені в крайніх позиціях, то це ми називаємо відкрита позиція за допомогою збільшення відстані між струнами. Це буде виглядати десь так.
it would look something like that. You can see we have more space here, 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 and here.
Ви можете побачити, що в нас збільшилась відстань тут, тут, тут і тут.
Therefore, the spacing at center line, on the string center line, from here to here, is approximately two inches, two hundred thousandths.
Таким чином, відстань між центру струни звідси і досюди приблизно дорівнює двом цілим двом тисячним дюйма.
If you, again, prefer not to have that greater spacing, it's easy enough to put it in a closed position.
Якщо вам не потрібна така відстань між струнами, дуже легко привести їх знов в щільну позицію. І в щільній позиції відстань між струнами дорівнює двом дюймам від центру шостої до центру першої струни.
And you can see that closed position, which is right at two inches from center line to center line. Finally, the final thing that you do with the, with the, with the saddle set then is to lift the string up and tighten the pivot point.
І останнє, що треба зробити з сідлами, це підняти струну та закрутити осьовий гвинт.
You're tightening these six screws.
Ви закручуєте ці шість гвинтів.
One, two, three, four, five, six.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий.
I caution you again, before you do any work whatsoever on a saddle set, you must first unloosen the screw.
Я знов попереджую вас, перед тим, як робити щось з сідлами, ви спершу маєте розкрутити осьові гвинти.
If you don't, it, it will not work correctly, and you could damage, uh, the saddle.
Якщо ви це не зробили, все буде працювати некоректно. І ви можете пошкодити сідло.
So finally, we tighten the screws back up, all six screws there.
Тож в кінці ми загвинчуємо усі шість гвинтів.
And that would be the final setup for the saddle set.
І це буде кінець настроювання сідел. Отже, струни розташовані там, де ви хотіли, і все настроєно під вас.
So the, the strings are exactly where you want them. You have customized it exactly to what you want it to be.
І це є мета запатентованого налаштування сідел в шістьох напрямках.
And that's the purpose of having six-way adjustment patented saddle set.
А я дякую вам за перегляд і усім миру!
Всем мир.
World coming at your door. You start to scream out loud. Wu-Tang's back for more.
Номер.